Не дивлячись на те, що у Німеччині дискримінація заборонена законом, це явище, на жаль, до сих пір є досить поширеним. Зіткнутися з дискримінацією можна під час пошуку житла, на роботі, в різних державних установах, школах, лікарнях або навіть у поліції. Вона часто базується на хибних упередженнях та стереотипах. Найчастіше люди зазнають дискримінації через своє походження, сексуальну ідентичність, мову, стать, релігію або вік. Переживаючи цей досвід, ви можете відчувати лють, безсилля та почуття безпорадності. Але в такі моменти важливо не забувати, що закон Німеччини стоїть на вашому боці, та ви маєте повне право захищати себе. Це право мають усі люди, що проживають у Німеччині, незалежно від вашого статусу перебування. Його закріплено в основному законі Німеччині Grundgesetz, як одне з найважливіших прав людини. Про те, як розпізнати дискримінацію та чому важливо знати свої права, ви можете прочитати на нашій сторінці.